Росія, яка розпочала в 2014 році варварську війну проти України, планує захопити не лише Крим, Донбас, Луганськ, Донецьк, інші території України. Вона воює не тільки за території, а за українську ідентичність, намагаючись знищити українську ідентичність, основою якої є українська мова. І тому ще раз закликаю всіх нас до відповідальності захисту української мови в тилу і української мови в парламенті. І от наша команда останні 6 років щодня захищає українську мову в дуже багатьох законах, які ви намагалися провести. Дуже, знаєте, не мытьём, так катаньем, як кажуть на Росії, намагаючись провести розширення російської окупаційної мови чи то в законі про кінотеатри і кіно, чи то в законі про професійно-технічну освіту. І авторами цієї ганьби були саме депутати правлячої фракції, намагаючись